Але наповнення Святим Духом – це не разова подія. І це навіть не епізодичні явища, які повторюються. Да, є моменти, коли ти відчуваєш, що треба сказати, треба відреагувати. Як Петро, він же ж готувався до цього суду. Він думав, завтра мене будуть допитувати, що я їм скажу. І він разом з Богом видав проповідь. Але це не епізодичні явища, це повинно стати звичкою. Ти повинен постійно бути сповненим Духом. Постійно. Це не постійно наелектризований, це щось інше, це вже внутрішня зміна. Коли в першій церкві постало питання вибрати дияконів, самі апостоли виставили умову. Виберіть, брати, з-поміж вас надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Про диякона Степана сказано, що він був муж, сповнений віри і Святого Духа. Варнава був сповнений Духа Святого та віри. Тобто це не разова акція, це стан внутрішньої людини, це стан серця. Це означає, що певні зміни повинні відбутися в тобі. Зараз ти дав Богу простір, а завтра що? В цю секунду ти наповнився Духом, а потім що? А потім сатана тобі підкидає щось, якусь проблемку, якусь реакцію. І тут наповнений Святим Духом, бабах! Все. І пропало наповнення. Як кулька лопнула, і все. І Святим Духом наповнення кудись ділося. Ні-ні-ні-ні-ні. Так не має бути. Це внутрішня переміна. Подивіться на Ісуса Христа. Ісус Христос після хрещення, сповнений Святим Духом, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. Запитання, куди дівся Святий Дух? Ісус повернувся сповнений Святого Духа і пішов. А з пустелі через 40 днів повернувся просто в силі Духа. Куди дівся Святий Дух? Хай вас не збиває ця буква велика. Він повернувся не в силі Святого Духа, а в силі Духа. Тому що страждання і піст, і труднощі в пустелі, і спокуси, вони зміцнили його дух. І це те, що повинно відбуватися. Святий Дух зміцнює наш дух. Святий Дух не буде робити те, що людина може зробити сама, тому і нам треба брати участь. Тому наш дух має зміцнюватись від нього. Наша сила забезпечується Святим Духом. Але Ми повинні зміцнювати свій дух. Так працює машинка. Так Бог заклав. Ми теж водимося духом, але ведення духом нас не примушує, воно нас скеровує. Іди туди, роби це. І вже від нашого рішення залежить, чи ми підемо, чи не підемо. І щось мені підказує, що часто ми не йдемо за Святим Духом. На які незручності ми готові піти? Заради чого відмовитись для сповнення Святим Духом? Ну, ладно, не будемо ходити в сторону спокус. Хоча мій батько, коли кидав курити, бувши невіруючим, собі в великій кімнаті, в шкафчику, поставив відкриті пачки з цигарками, щоб воно його спокушало, а він би перемагав. Але не будемо ходити зараз в сторону спокус. На який мінімум ми готові піти, щоб наповнитися Святим Духом, щоб укріпити свій дух? Молитися нема часу. Зате 10 хвилин, які переходять в 40 хвилин. Можна подивитися, як українські дрони смажать хробаків. Ну так же там говорять. Нічого, що з матюками. А де Дух Святий? Рядом. Не зараз, не мішай. Коли розбійники побили і обікрали чоловіка, який йшов з Єрусалиму в Єрихон, благочестивий священник пройшов мимо. Благочестивий левит теж пройшов мимо. Не пройшов мимо тільки хто? Іноплемінник самарянин. Коли Христос вздоровив 10 прокажених, які йому зустрілися, ніхто не повернувся подякувати. Повернувся подякувати іноплемінник самарянин. Закинули, треба було помолитися за одну сім'ю. Закинули в телеграм-групу, там більше 20 людей, пропозицію: давайте візьмемо піст на тиждень, одна людина в день. Скільки зголосилося юдеїв, як ви думаєте? 0. Один іноплемінник самарянин з другої конфесії. Почали брати настійливістю, доєдналось ще двоє людей. Але це все одно не 7. Думаємо, закинемо в Viber там 200 чоловік. Знаєте, скільки доєдналося? 2. Лайків теж 2. Ну, я розумію, не у всіх є можливість. Ну чому лайків 2? Народ, come on!
А результати посту були просто фантастичні. Покращення здоров'я в рази. В рази! Говориш зараз з людьми, кожен другий на препаратах. І то на таких, там антидепресант сидить на нейролептику і транквілізатором поганяє. За останній рік розлетілося 3 сім'ї, яких я знаю особисто. Не просто ми з ними за одним столом сиділи. І то багатодітні сім'ї, які разом прожили купу років. Все, немає. Чому? Тривала історія ненаповнення Святим Духом. Ми все знаємо, все розуміємо, можемо богословські трактати писати, а практика хромає. І це те, куди буде бити диявол. Саме в практику. Де сила Духа? Де сила Духа, яка повинна рятувати в день недолі? Згадайте Давида, в країні переворот, військовий, за ним ганяється його син Авесалом з купою армії і хоче його не виписати штраф, не посадити у в'язницю, не депортувати. Він його хоче вбити. І що Давид каже? У спокої ляжу я і засну, бо ти єдиний даєш мені жити безпечно. У спокої ляжу і засну. Вот де сила Духа, вот де надія на Бога, вот і знання, хто все вирішує і хто над всім. Качай дух. Інші псалми Давида. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, бо тремтять мої кості. Я розлився, як вода, мої кості розсипалися, наче віск зробилося моє серце. Коли я мовчав, спорохнявіли мої кості в щоденному зойку моєму. Скажіть, будь ласка, а де у людини нервова система? Не в кістках? По-моєму, в кістках. Про що тут говориться? Це страшні потрясіння. Він був на межі, він був пригнічений. Серце втекло в п'ятки, його трухало. І що він робить? Біжить до Господа. Йов був розбитий більш ніж будь-хто, майно втратив, дітей втратив, захворів на страшну хворобу. Всі відвернулись, навіть друзі його звинувачували.
Почалися безсоння і нічні жахи. Мене зустрів жах і тремтіння, сильно потряс мої кості, і дух перейшов наді мною, і волосся, і тіло жахнулися. Оце стрес так стрес. І здавалось би, все, кінець. Що він каже? А я знаю, що відкупитель мій живий, і останнього дня він підійме з пороху. І не тільки Йов. Єремія каже, розривається серце моє, тріпочуть всі кості мої. Аввакум каже, нутро злякалося, тремтіння війшло в мої кості, затривожився мій стан. Який рецепт? Качай дух. Читаємо псалми. Уявляю я Господа перед собою. Він по правиці моїй, я не буду захитаний. Через це моє серце радіє, і дух веселиться, і тіло спочиває. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися своїм Спасителем. Усі мої кості скажуть, хто подібний до тебе. Ти визволяєш бідного з рук тих, які сильніші за нього, а вбогого і нужденного від тих, хто його грабують. Буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє. І серце ваше радітиме, як трава молода, розцвітуть ваші кості. Це вже Ісая. Але це все старий заповіт. Якщо в старому заповіті так потужно, то як же в новому? А в новому Павло молиться за Ефесян. Схиляюсь на свої коліна перед Отцем, щоби за багатством своєї слави він дав мав через свого духа зміцнитися силою внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви, укорінені, засновані в любові, разом з усіма могли зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб ви наповнилися всякою Божою повнотою. Ось куди треба йти – наповнитися всякою Божою повнотою. І зміцнитися силою у внутрішній людині – це тільки частина. Тому що друга частина – щоби Христос через віру оселився у ваших серцях. А хіба ж Христос не живе в нас? Живе. А про що тут тоді йдеться? Щоб Христос оселився вірою? А про те, що крім того, що Він оселився, як факт, треба в це вірити і довіряти Йому. Тому що є чотири виміри Його любові. Є ширина любові Христа. Чи є така ширина, яку Христос не міг би охопити?
Немає. Чи є те, що він не бачить, чи те, чим він не керує, чи те, про що він не знає, чи є якась потреба, яку він не може задовольнити, чи про яку він не здогадується. Вся ширина ним охоплює. Він все знає, він все пам'ятає. Досить хапати все самому і нервуватися через це. Не вхопиш, бо ти творіння. Він вхопить, бо це його влада. І все, що відбувається в нашому житті, відбувається тому, що це він так сказав, щоб воно відбувалося. Це він дозволив. І він не просто це дозволив, він цим керує і керує через любов до нас. От його мотив. Все, що відбувається в нашому житті, відбувається, бо він нас любить. І це треба прийняти вірою. Розумом це непонятно. Це треба прийняти вірою і зміцнятися у внутрішній людині, щоб це приймати вірою. Довжина любові. Чи є якась відстань, яку Христос не може подолати? Чи є якась далечінь, куди Він не може досягнути, дотягнутися? Є така фраза: Бог був з тобою вчора, Він з тобою сьогодні, не турбуйся про завтра, Він уже там. Він уже там. Він уже це передбачив, Він уже це прорахував, Він уже це запланував. І свій план виконує. І виконує тому, що любить тебе, щоби це тобі було на добро. Це треба прийняти вірою, бо це незрозуміло. І треба зміцнюватись духом, щоби приймати це вірою, бо інколи тяжко буває. Є ще висота любові. Чи є якась висота, яка йому зависока? Чи є якась проблема, якась гора, яка йому завелика? Очевидно, ні. І він допускає ці проблеми, і він допускає ці гори, щоб ти сказав, ну я тут не можу. Алілуя, нарешті довірся мені, віддай мені, і я вирішу, і ти побачиш, що це буде. І допускає це на добро, і робить це на добро, бо любить. Є ще глибина любові. Чи є якась яма, куди він не може спуститися? Чи є якась безодня, яка йому недосяжна і не відкрита, куди він не проникає? Чи є якесь дно душі, глибина, про яку він не знає досконально? Немає. А чого ж він тоді нічого не робить? Ти скажеш, у мене така проблема, у мене такий біль душі, чого ж він нічого не робить? Ти не все можеш знати зараз. Але він хоче, щоб ти йому довіряв, бо він любить тебе і допускає тебе на дно, щоб потім явити свою любов.
Пізнати Христову любов, яка йде за межі пізнання. Це означає, що розум не здатний. Но ти приймаєш це вірою, ти йдеш і на досвіді ти бачиш, таки да, таки Христос мене любить, так і працює. Довершена стадія духовного розуму – муж досконалий у міру зросту Христової повноти. Людина, яка керується, яка мислить як Христос. Довершена стадія наповнення Духом – це наповнення всією повнотою Божою. Людина, яка керується Духом, як Христос. Вот де грабується Боже Царство. Вот де стають духовними мільйонерами і мільярдерами. І навіть після цього всього є обітниця. Це ж буквально наступний текст. Силою, яка вдіє нас, може зробити значно більше від всього, що ми просимо або думаємо.